Привіт, мене звати Марія, і на даний момент я є студенткою коледжу за спеціальністю графічний дизайн. На жаль, в коледжі досить <laughs> застаріла програма, і навіть тих навичок, які дають викладачі, недостатньо для досягнення успіху у цій сфері. Тож я прийняла таке рішення знайти курс як додаткове джерело інформації. І натрапивши на програму курсу Hard Skill Design, я суттєво зацікавилась, тому що вона відрізнялася від всіх інших, і які я переглядала раніше. Сильний бекграунд, академічна основа, айдентика – це було саме тим, що я і шукала, але крім цього, у програмі також був веб-дизайн, який мені припав до душі, хоча я раніше ніколи не цікавилась ним. Та під час курсу створила свої перші сайти і надалі хочу більше практикуватись у ньому. І тепер, коли я пройшла повністю курс, я хочу розповісти, що його програма була неймовірно насиченою та інформативною, а лекції були гарно оформлені та легкі для сприйняття. Мені особливо сподобалась детальна перевірка домашнього завдання та <laughs> зідзвони після кожного блоку, де можна було обговорити різні теми, помилки або задати питання. Загалом я вважаю курс безцінним досвідом і рекомендую його всім, хто <laughs> зацікавлений у сфері графічного та веб-дизайну.